Доброго дня, я Наталя Борисенко. Назва моєї програми «Ненька». За цією ж назвою шукайте мене у мережі інтернет. Як ви вже зрозуміли з мого першого кіно, я запрошую усіх вас вивчати разом зі мною англійську мову. Одразу хочу попередити, я не готую тут до Оксфорду, мої е, уроки більш розраховані для туристів, бізнесменів та людей, які зрозуміли, що англійська мова їм потрібна, але немає ні часу, ні коштів відвідувати курси. Хочу, щоб ви поставилися до мене з порозумінням, тому що я сама тільки закінчую одну з мовних шкіл. Тому усі питання, можливі помилки, критику пишіть мені на Фейсбук. Щодо моїх уроків, то вони складаються з корисних фраз, які можуть вам стати у нагоді у тих чи інших обставинах. Ну що ще, бажаю усім натхнення і не боятися робити помилок, особливо у вимові. Ви знаєте, я була у різних куточках світу і скажу вам, що англійська мова скрізь різна. І на мій погляд, людина повинна володіти певним об'ємом знань, а потім вже вона сама чи обставини за неї вирішать, як зробити так, щоб її зрозуміли. Отже, не будемо гаяти часу і за роботу. Звертаючись до англійців, якщо це друзі, ми звертаємося на ім'я Джон чи Мері. В офіційній ж формі ми звертаємося так: містер, місіс та міс і прізвище. Наприклад, містер Блек. Містер до чоловіка, місіс до заміжньої жінки, міс до незаміжньої жінки. Сер, пан, сер, пан вживається для звертання до старших чоловіків, також офіціантами, продавцями до клієнтів чоловіків, також учениками до чоловіків-вчителів. Мадам, пані, вживається офіціантами, продавцями до клієнтів жінок. Доктор. Доктор. І якщо доктор має вчену ступінь, то додаємо ще і прізвище. Доктор Браун. Ladies and gentlemen. Леді і джентльмени.
Ladies and gentlemen. Леді і джентльмени. Waiter. Офіціант. Waiter. Офіціант. Porter. Носій. Porter. Носій. Officer. Поліцейський. Officer. Поліцейський. Ми з вами молодці. Рекомендую переглянути це відео декілька разів і зустрінемося з вами наступного уроку. До побачення!
We are the champions, my friends.